Всім привіт, друзяки! Це Саморобкін UA. І зараз ми поговоримо з вами про таку офігенну штуку, як комбуча з гриба. Вот. Прийшло літо, всі ми любимо квас. І в цьому ролику я вам розкажу, як готувати такий кльовий напіток, як комбуча. Зараз я його попробую. Бомба! Скажу по правді, в мене діти просто, я не успіваю просто цей напіток робити. Андрій, будеш квас?
Так, буду.
На, тримай. <laughs>
Дуже смачно.
Молодець. Іди віддихай. А тепер поговоримо про гриб. Цей напіток дуже популярний в Америці і набирає обертів в Європі. Ну, звичайно ж, у нас він уже давно популярний. Вот. Бачите, тут багато таких слоїв цього гриба. Вот. Його можна розслоїти, подарити своїм друзям, знайомим, і вони будуть радувати всю свою сім'ю таким крутим напітком, як комбуча, квас, чайний гриб. Які ж все-таки у нього корисні властивості? Він зміцнює імунну систему, після нього хочеться бігати, пригати, багато дуже енергії, та в спекоту він утоляє жажду. І якщо за ним правильно дивитись, він буде радувати вас та вашу сім'ю не один рік просто смачним напоєм, вот, смачним квасом. Тобто за ним не тяжко дивитись, зараз я це все вам покажу, розкажу. Так що дивимося до кінця. Підписуємося на мій канал, давайте робити українське. А тепер поговоримо, <clears throat> як же все-таки приготувати такий класний напіток, як чайний гриб комбуча, такий напіток на літо. Беремо такий от чайничок, от, відкриваємо його, беремо чайок, обичний чайок, от, чорний, який хочете, хочете зелений, хочете чорний, одну чайну ложечку чая і заливаємо її кипяточком.
І так, друзі, обов'язково додаємо в цей чай, поки він заварюється, додаємо 6 ложок цукру. Беремо обичний цукор і додаємо 6 чайних ложок. Хтось дає більше ложок, хтось дає менше. Я даю 6, мені по вкусу так подобається. 6. І обов'язково дуже добре це все перемішуємо і даємо повністю заваритися і охолонути. А поки наш чай заварюється та остиває, ми профільтруємо наш гриб, <clears throat> перельємо цю ємність у цю баночку чисту, а цю баночку помиємо і помиємо сам гриб. Таку лієчку, тут сіто всередині, ставимо отак от і починаємо фільтрувати. Після того, друзі, як ми профільтрували наш грибок, помили баночку, щоб вона була чистенька, беремо гриб наш, ставимо його в таку тарілочку і його треба промити, щоб він був чистий у нас. Бачите, скільки з нього виходить. Бачите, який він? Оці слої можна розділити. От, бачите? І подарувати своїм друзям. І він у них теж виросте і буде такий кльовий класний грибок. От, ми промиваємо наш грибок обов'язково кипяченою водичкою, щоб вона була охолоджена. І далі наш вже охолоджений чай заливаємо в цю банку, зливаємо цю жидкость, обов'язково цю жидкость треба теж злити в цю банку, бо тут є мікросріда, і він швидше приготується. Зливаємо наш субстракт. Яка піна, які гази, супер. І беремо наш чайок і змішуємо з цією срідою. І потім уже промитий гриб закладаємо у цю банку. Тепер, друзі, після того, як я залив чай вже у наш субстракт, беремо наш грибок, ще раз його так промиваємо і поміщаємо в нашу баночку.
Ох, красавчик який. Беремо грибок, бачите, який він кльовий. От яка вода грязна після нього. От. І поміщаємо його в нашу ємність. Оп! І він зараз стане. От. І виходить от така от у нас красота. І після всіх маніпуляцій грибок у нас спливає. От. І через 2-3 дня у нас буде вже готовий квас, який буде радувати вас і всю вашу сім'ю. Накриваємо це марлечкою, заматуємо резиночкою і ставимо в якесь темне місце, щоб не було сонця. Друзяки, підписуємося на мій канал, ставимо вподобаєчку. Все буде Україна, всім пока-пока!